Головний кардіолог області за відділенням обласного діагностичного центру Олена Василівна Ільчишина розповідає, що кожну хвилину здорове серце перекачує п'ять літрів крові, стільки, скільки є в організмі.
Медичного центру з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У відділенні працює десять лікарів, вісім лікарів-кардіологів.
Серцеві м'язи, наче насоси, через судини разом із кров'ю доносять усі органи тіла поживні речовини та вітаміни і забирають відпрацьовані шлаки. Якщо з'являється закупорка судин, кров до серця не доходить, виникають інфаркти, інсульти, інші хвороби, що забирають життя. Причини появи бляшок у судинах є об'єктивні і суб'єктивні. До перших належать спадковість, гіпертонія, цукровий діабет. До других – малорухливий спосіб життя, зайва вага, цигарки, зловживання спиртним і жирні модифіковані продукти, що ними перенасичений ринок. Тиждень серця покликаний допомогти людям це усвідомити і усунути суб'єктивні причини.